Алгоритм дій учасників освітнього процесу у разі оголошення сигналу «Повітряна тривога» перед початком навчання. Працівники закладів освіти, діти, учні, які під час оголошення сигналу «Повітряна тривога» перебувають вдома або у дорозі до закладу освіти, слідують до найближчого укриття. У разі оголошення сигналу «Повітряна тривога» під час прийому, приходу дітей, учнів до закладу освіти, вони разом із працівниками закладу та супроводжуючими особами слідують до укриття. Під час повітряної тривоги у зв'язку із переміщенням всіх учасників освітнього процесу в укриття, діти, учні до закладів освіти не приймаються до оголошення сигналу «Відбій повітряної тривоги». Після надходження сигналу «Відбій повітряної тривоги» у закладах загальної середньої та позашкільної освіти освітній процес автоматично на цей день переходить в дистанційний формат та розпочинається не пізніше, ніж через годину. Рішення щодо організації освітнього процесу приймає адміністрація закладу, про що інформує працівників, учнів, батьків. Заклади дошкільної освіти розпочинають роботу не пізніше, ніж за годину. Рішення приймає адміністрація закладу, про що інформує працівників та батьків. Якщо дитина, учень, перебуває в укритті закладу освіти під час сигналу «Повітряна тривога», батьки можуть її забрати лише після надходження сигналу «Відбій повітряної тривоги». Ми розробили для вас алгоритм дій. Будьте обізнані з питань безпеки.